Живу в місті Нововолинську, займаюся вже років три скрапбукінгом, захоплююся, але сьогодні ми трошки відійшли від теми і робимо фетрові іграшки для солдатів на ялинку. От я думала, діти в школі, вони ж вміють більшості шити, то їм буде не дуже важко, але деякі дівчатка все-таки не вміють і тут вперше вчаться шити <laughs> голкою разом з нами. Але деякі дуже гарно виходять і навіть стараються, і такі рівненькі шви, то можна сказати, що навіть на професійному рівні вони виходять. Ну, скрапбукінг він поширений не досить давно, але останнім часом він набирає обертів. Це вирізати, клеїти. Тобто я роблю в техніці кардмейкінгу, роблю листівки різні, обкладинки на паспорти, дитячі всякі вироби, альбоми дитячі роблю власноруч, матусині скарби, і там дуже-дуже багато, часто буває, клієнти просто звертаються, робите, робимо. <laughs> Навчилася, та я сама навчилася самостійно, я просто була довгий час, ну, була в декреті, і я, як, мабуть, не можу довгий час сидіти без діла, і мені хотілося чимось бути корисною. І отак ми робили спочатку, почали на весілля подрузі, ми робили такі коробочки для солодощів, бонбоньєрки називаються. І так все почалося. Я просто пам'ятаю, я надивилася тих багато коробочок дуже-дуже і цілу ніч не могла заснути. <laughs> Мені хотілося пробувати різні варіанти, і отак сталося, так почалося.
Е, Скільки часу вже займаєтеся?
Ну, займаюся я вже близько трьох років, виходить, хоча сама так не думала. А роботи в інтернеті, ВКонтакті, Фейсбуці Людмила Романчук, Людмила Хендмейд. І є вже в магазинах, є в Нововолинському магазині, в Скринці мої роботи, є тут в магазинах в Бонбоньєрці і в галереї квітів, в Карамбольці є просто виробки, є в Луцьку, в Порт-Сіті. До Нового року зараз найбільш актуальні це новорічні іграшки на ялинку. Шию з фетру, і можна робити паперові іграшки, наприклад, там зі стрічками і по-різному їх прикрашати, тому що ти робиш з картону і прикрашаєш потім різними декоративними елементами, квіточками, бусинками, тичинками, мереживом і все таке різне. Я ще зараз дуже хочу зробити, не знаю, чи встигну своїй дитині такий новорічний адвент-календар.
А що це таке? Розкажіть?
Це <laughs> я дуже надіюся, що встигну. Це така коробочка, там на кожен день висуваються ящички, і там, наприклад, на я хочу зробити з п'ятнадцятого числа до тридцять першого. Йому чотири роки, то я надіюся, що він таким чином ще й вивчить цифри до тридцяти одного. І йому буде цікаво кожного ранку вставати і виймати. І там в тій коробочці якийсь малесенький подаруночок чи якесь послання. От такого плану я дуже хочу це зробити. <laughs> Сподіваюсь, в мене дійдуть руки.